У Чуднів на традиційний зимовий турнір з волейболу до команди господарів змагань приїхали команди Бердичева, Житомира, Черняхова та Чуднівських територіальних громад Вільшанки та Бейзимівки. Цей турнір відбувався вже втретє і організовують його Чуднівська районна рада та місцева федерація волейболу, команда якої успішно грає в обласному волейбольному турнірі.
Метою турніру є популяризація такого виду спорту, як волейбол, щоб молоде покоління стремилось до тих вершин, які були представлені на цьому турнірі. В районі є 6 команд. Високий рівень турніру представляють іменно 4 команди, які так само в чемпіонаті Житомира між собою борються. Команда Чуднова в цьому році заявилась в чемпіонат міста Житомира в перший раз і по результатах першого кругу зайняла четверте місце.
Зранку до пізнього вечора команди демонстрували змістовну видовищну гру. Перемога дісталась найсильнішій команді міста Бердичева.
Команди старались, боролись. Вдячні насамперед організаторам змагань за цей проведений турнір. СК Бердичів на даний час участвує в чемпіонаті Житомирщини. Цей рік закінчили на третьому місці. На слідуючий рік будемо боротися за перше місце.
Друге місце завоювала команда Чуднова, а бронзові нагороди дістались волейболістам Черняхова. Про високий рівень змагань свідчить той факт, що потужна команда Житомира посіла лише четверте місце. Свідком волейбольних баталій був і голова обласної ради Володимир Ширма, який також очолює обласну федерацію волейболу.
На цей рік передбачили фінансування календарного плану заходів, змагань по волейболу, починаючи від дитячої ліги і закінчуючи кубками, першістю областю, різноманітними турнірами, в залежності від того, як буде складений календарний план, але певне фінансування вже на цей рік буде.
Сергій Багінський, Володимир Рябуш, новини Житомирщини.